От баран, бляха. Він, сука, залетів от туди на парковку. На, бляха. На.
Всі ми знаємо про високі, а інколи космічні ціни у Норвегії. Хоч і доходи тут теж високі, але нам, біженцям, тяжко сказати, що ми можемо дозволити собі все, що захочемо. І поневолі починаєш думати, як це зекономити. І, на щастя, саме в Норвегії, як не дивно, можливостей економії грошей дуже багато. Тут і маркетплейси, секонд-хенди, барахолки, в кінці кінців багато норвежців віддають речі просто безкоштовно. Якщо знати, де дивитися, можна знайти справді класні речі дуже дешево або безкоштовно. Наш будинок знаходиться на окраїні міста. Ніяких ігрових майданчиків чи паркових зон поблизу немає. І так як діти в садок тимчасово не ходять, сидіти вдома чи вештатися на пустому подвір'ї дуже швидко їм стало нудно. І я захотів облаштувати частину подвір'я як ігровий дитячий майданчик. Почати я вирішив з своєї дитячої мрії, з батута. Окрім того, і для наших дітей батут – це розвага номер один. Проштудірувавши маркетплейс, я нарешті знайшов прекрасний варіант величезного батута в чудовому стані. Їхати довелося в сусіднє містечко за п'ятнадцять кілометрів, і за якихось занюханих двісті крон я придбав мечту всієї жизни малолітніх спиногризів. Звісно, довелося його розібрати, щоб засунути в мого дойджа, але це відбулося доволі швидко. Їхавши додому, я вже уявляв щенячу радість моїх дітлахів, як вони побачать, що їм батя приволік. Почався процес зборки. Нетерплячка нарешті на ньому поскакати не давала змогу сісти, спокійно розібратися і подивитися туторіал, як його правильно зібрати. Тому все робилося інтуїтивно, з матюками і з багаторазовим дитячим питанням під руку «вже можна пригати?». Декілька пробних заскоків від баті і дітей. Ще трохи матюків встановленням захисної сітки. І вуаля! Батут готовий до знищення зайвої енергії у дітей і татових колін. За ці хвилини дитячого щастя хочеться віддати все на світі. Я думаю, кожен з батьків зі мною погодиться. Ми дуже довольні покупкою. А ви ставте плюси в коментарях, вподобайку, і я знімлю для вас відео, де саме я купую дешеві речі і як можна економити кошти в Норвегії.
От баран, бляха. Результат моєї довбаної прокрастинації. Я знаю, що треба прив'язати, того що вітри можуть бути, то сюди може знести. Я такий, да, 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 да. Дві неділі він простояв. І в один прекрасний день Світка виходить, а батута нема. Почали шукати, а він, сука, залетів от туди на парковку і по машинам. На, бляха.
На! Тут, до речі, теж він показав, але це оказалось грязне просто. <laughs> Ні, одна, одна машина. Мені пощастило, що це машини компанії, і вони на страховці. Я з хлопцями, ну, переговорив, підійшов. То вони сказали, типу, що страховка відшкодує. Вони позвонили в НАВ, приїхали мої куратори зразу сюди. У мене, звісно, був бледний вид і конська улыбка, блін. Мені було крайне неудобно, бо ситуація реально тупорила, блін. Через, е, ну, певну мою халатність, через прокрастинацію і отакий плачевний результат. Неприємно. Дуже неприємно. Хай ця ситуація буде вам уроком, вчіться на чужих помилках, купляйте батут, сразу прив'язуйте, бо тут така погода. Зранку я вийшов, вообще штіль, ідеальний, ніде не вітерця. п'ятнадцять минут може сразу зірватися вітер, один порив і його зносить. Ой, десь тако на ці труби добре гепнувся, аж зігнулись труби. Це я трошки порівняв, були ще кривіші. Ой, временно поки буксировочними тросами прив'язав. Завтра піду куплю якусь цепь чи, чи трос. Прив'язуйте сразу батут і не прокрастиніруйте. Якщо маєте щось зробити, робіть сразу, не відкладайте, бо може вилізти боком.